Читаючи коментарі до моїх відео про психологію ухилянтів, піймав себе на думці, що та кількість бруду та гидоти, яку вони виливають у мережу у вигляді своїх коментарів, говорить про чітке попадання в цільову аудиторію. Їм пече правда про те, хто вони. Шукаючи виправдання своїй боягузливій позиції ухилянта, вони пишуть самі гидкі слова, які тільки можуть народитися у їх нутрі. У мене навіть виникла емоційна алегорія. Це соціальне явище ухилянтів. Це як чиряк на тілі українського народу. Цей гній зріє глибоко в тілі, а потім піднімається на поверхню чиряком. І достатньо трохи словами їм сказати, хто вони є. Цей чиряк лускає та прискає гноєм. Ухилянти та ждуни мають знати, хто вони. А ми, нормальні українці, все одно переможемо у цій війні. Слава Україні!